Добрий день, мої любі діви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на січень місяць 2025 року. Розклад, який я буду робити, називається 5 колод. Але насправді, як ви бачите, колода лише одна. Просто я її поділила на 5 частинок, це старші аркани і молодші, які відповідають за свою енергетику. І так, на старших арканах ми подивимося вашу загальну енергію, задачу та підсказку від Всесвіту. Покажіть нам, будь ласка, загальну енергію, задачу та підказку від Всесвіту для дів на січень місяць 2025 року. І так, загальна енергія, задача та підсказка від Всесвіту для дів на січень місяць 2025 року. Так, діви, для вас загальна енергія на січень місяць. Чудово. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність дів у січні місяці 2025 року. Робота, справи, діяльність дів у січні місяці 2025 року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Далі кубки. На кубках ми подивимося сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій. Покажіть нам, будь ласка, сімейні стосунки, емоції, настрій дів у січні місяці 2025 року. Сімейні стосунки, емоції, настрій дів у січні місяці 2025 року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Трошки вищенько треба покласти. Отак. Да? Да, чудово. Далі. На мечах ми подивимось кризові моменти, інтелект, логіка. Покажіть нам, будь ласка, кризові моменти, інтелект, логіку дів у січні місяці 2025 року. Кризові моменти, інтелект, логіка дів у січні місяці 2025 року. На початок місяця І на кінець місяця. І фінансовий стан. Покажіть нам, будь ласка, фінансовий стан дів у січні місяці 2025 року. Фінансовий стан дів у січні місяці 2025 року. І так, фінансовий стан на початок місяця і на кінець місяця. Так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії місяця випав старший аркан Імператор. Ну що, вам потрібно проявити упорство, вміння добиватися цілей, статус, дисципліну, порядок, жорсткість, відповідальність. Гарні перспективи у вас будуть, особливо в ділових питаннях в цьому місяці. От. Карта уособлює волю влади, перехід від творення до дій. Ви вмієте відповідати за свої вчинки, маєте силу духу, внутрішній стрижень, знання та розумові здібності. Карта пророкує кар'єрний зріст, міцну родину, фінансову стабільність, усе, що потрібно для хорошого життя. Ну, це карта раціональності, логіки, переважання розуму над емоціями по цій карті йде. От, значить, також це лідерство, засноване на жорстокості та самоконтролі, упертості та мудрості. Ну, такі ось емоції, да, гарний напрямок, гарна впевненість в собі. Але імператор, він може бути жорстким і упертим. От він лідер, і все. І він, як сказав, так воно і повинно бути. От такі ось якості у вас можуть проявитися, діви, в січні місяці.
Робота. В якості роботи на початок місяця нам випала двойка жезлів. Ну що, це чудова карта для роботи. Це планування, планування подальших дій, виход із зони комфорту, і ось людина держить в руках глобус. Він планує свої, як говориться, розвивати свій бізнес і за кордон, не тільки до горизонта, скажімо так, а й по всьому світові. О. Значить, робота має стати набагато спокійнішою і гладкішою. Готовність боротися за себе, свої ідеї, починання, хоробрість. Ви більше бажаєте залишитися, не залишитися, а діяти далі, не бажаєте залишатися в стороні по цій карті. Тому, не роздумуючи, на все реагуєте. Жорстка конкуренція, бажання утримати раніше завойоване. Можуть бути складні професійні задачі, які, не дивлячись ні на що, ні на тривогу, ні на хвилювання, повинні виконуватись швидко, активно, оперативно. Не дозволяйте нікому збивати вас з вашого путі. От. При пошуку роботи означає, що скоро знайдеться робота така, як вам потрібна. Людина планує, строє плани, і по цій карті йде такий девіз: м'яч котиться, і куди йому котиться, це ваше рішення. От. На кінець місяця вам випала шестірка жезлів. Чудова карта, карта тріумфа, карта перемоги. Ви вистояли цю, так би сказати, вистроїли свої плани і вдало їх реалізували. І отримали перемогу. Заслужений успіх. Ви досягли мети, яку поставили швидше, ніж планували, через що можете очікувати на підвищення зарплатні та кар'єрний ріст. Довгостроковий проєкт завершився на відмінно і вас чекає відпочинок, недалека подорож, можливо. От. В роботі потрібно буде прийняти вірне, серйозне, невідкладне рішення, та сторона буде обрана вірно, і рішення прийняте теж і підписані.
Ну, що по цій карті може? В навчанні може бути успішно значить, захист успішний диплома на високу оцінку. О, але будьте обережні, оскільки разом з успіхом може прийти і зайва самовпевненість та егоїстична поведінка. Переконайтесь, що залишилися приземленим та скромним, оскільки це може зашкодити вашій репутації. Не задирайте носик вище своїх людей, тому що хоч вони тут і стоять на землі, а ви на коні, вони допомагали вам. Ваші рідні підтримували вас у вашій трудовій діяльності, допомагали в звершеннях. Колеги теж допомагали працею своєю. Так що не задирайте носика, хоч ви й на коні, будьте скромніші і приземленіші. І так, особисте життя. На початок місяця чудова карта десятка кубків. От, карта радості, в шлюбі справжнє диво близості та єднання. Порозуміння, можна сказати, на рівні інтуїції, коли можна без слів вгадувати бажання партнерів. Щасливе сімейне життя, дане людям самою долею. Бажання бути для свого партнера усім. На початку місяця такі гарні енергії. В парі, хто зустрічається, довгоочікуване освідчення в коханні і пропозиція одружитися. От. Поява, скажімо так, глибокого почуття кохання, яке здійснюється з кожним днем. В самотніх, навіть в душі переконливого холостяка з'являється мрія про сімейне щастя. Отакі ось енергії у вас на початок місяця чудові в особистому житті. А от під кінець місяця, можливо, ви дійсно загордилися, ви імператор, ви вважаєте, що ви завжди праві, ви жорстко керуєте ситуацією. От, і обіжаєте своїх, так сказати, ображаєте підлеглих і рідних. І в особистому житті у вас випала не дуже гарна карта. В особистому житті, в сімейному житті, в шлюбі. Розчарування та сумніви, спогади про колишнє щастя по цій карті йдуть. Будьте, будь ласка, уважні і м'якші.
В парі негативний душевний настрій, скепсис оточує. Ніби от непробивний панцир у вас на вас те саме заважає вам заводити якось, заважає проявляти свої чувства, заводити якісь нові знайомства. Прямо може бути негативний настрій до протилежної статі. А можливо, якийсь от знайомий, який закоренілий холостяк і не збирається заводити сім'ю, узаконювати відносини, вам повстрічався на життєвому шляху. Це не може стати основою крепкого кохання і гарних сімейних відносин. Не стреміться до відносин, у яких немає майбутнього. От. Трохи у вас під кінець місяця, можливо, вам дійсно ваша перемога зірвала дах. Ось, значить, мечі. Кризові моменти, інтелект, логіка. На початок місяця вам випав лицар мечів. Проявіть обережність. Настройтесь на можливі зміни у роботі чи у відносинах. Є ризик обману від оточуючих або необ'єктивне сприяття справи. Карта попереджає, що про провокації із сторони ворогів. Можуть бути якісь плітки різного роду, інтриги, здійсні зашкодити вашій репутації. Будь ласка, зверніть увагу на це. От. Зверніть на це увагу. Є ризик, можливо, вас буде критикувати хтось із сторони, з боку, ну як, з боку керівництва чи кого. От. А ваші пропозиції можуть бути відкинуті.
Не бійтеся, не уникайте сварок на повишених тонах. Це покаже, хто є хто в вашому житті, хто підтримує вас, а хто навпаки шкодить. От. Можливо, це якийсь молодий, талантливий чоловік з аналітичними здібностями, який допоможе вам в вашій ситуації. От ви плануєте, і, можливо, ця людина з аналітичними здібностями, талантливий, може допомогти вам. Під кінець місяця. А можливо, така людина от якийсь розпустить про вас плітки, цей і у вас в сім'ї піде розлад за нього. Теж будьте уважні, подивіться, приглядіться до оточуючих. Тому що на кінець місяця вам випала трійка мечів. Трійка мечів – це вже, скажімо так, по самому малюнку видно, що це не така гарна карта. Це сердечні рани, це стрес, це виброс адреналіна. От. І, значить, ну, як вам сказати, ця карта, як я вам можу сказати, в залежності від обстановки. От, ви постраждала сторона або винна сторона у конфлікті. Можливо, вас образили або зрадили, або ви виявили свої не найкращі якості та образили близьку людину, друга, партнера з бізнесу чи колегу. Можливо, між вами та близькою людиною є якісь хворобливі розбіжності, які можуть призвести до розриву відносин. От все-таки десь отут у вас, як говориться, заритий якийсь нюанс, який може призвести до конфлікту, скажімо так. От. Карта говорить, що внутрішня сила, стійкість і час залікують ваші душевні рани, а ніжність, дипломатичність і розуміння знайдуть шлях до серця скривдженої вами людини і допоможуть помиритися. Отакі ось у вас нюанси якісь прям винирюють у січні місяці. На початок місяця наче все гарно, все рівненько йде, а під кінець місяця якийсь конфлікт у вас. Можливо, за вашого характера. Можливо, дійсно ви винні будете в цьому.
Фінансовий стан. У якості фінансового стану на початок місяця випала четвірка пентаклів. Гарна карта. Фінансовий стан хороший. На комфортне життя вистачає. Ви вмієте економити і розумно витрачати гроші. Маєте фінансову грамотність, вміло нею користуєтесь. Повільно, але впевнено збільшуєте фінансовий потік. Але по цій карті людина от обняв свої пентаклі і не бажає розвиватися, нема руху, нема розвитку в нього. Не приймає він новшества, нові програми, нові проекти. І на кінець місяця у нього случилась фінансова криза, тому що він не рухався вперед. Грошики то потратились ті, що в нього були, і на кінець місяця випала п'ятірка пентаклів. Погіршення матеріального становища, зайві витрати могли бути, фінансова криза, немає де взяти грошей. Значить, нові борги, доходи сильно впадуть або взагалі припиняться. Проте є шанс вистояти і пройти важкий етап. Ось ці люди, вони бредуть по снігу і нічого не бачучи перед собою. Але вони не замічають, що вони проходять мимо церкви, де ось у вікні горить світло, і куди вони можуть зайти і попросити допомогу. Їм там допоможуть. Не, скажімо, ця карта говорить, що не мисліть узко, роззирніться по сторонах, і ви отримаєте підтримку і допомогу. Отакий ось розклад для вас, діви, получився. Будь ласка, будьте уважні, не будьте жорстокі, будьте м'якші, не загордіться, будь ласка, тому що можете прийти до фінансового краху і в особистому житті теж не все може бути добре. Але все одно я вам дякую за увагу. Бажаю вам успіху, нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя та здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі діви!